У Богородчанах триває суд у справі військова прокуратура проти командира батальйону Прикарпаття Віталія Комара, якому світить 10 років за буцімто ухиляння від служби в бойовій обстановці, непокору та бездіяльність. Нагадаємо, рік тому, 23 серпня, розпочався відхід 5-го батальйону територіальної оборони Прикарпаття із зони АТО. Як йдеться у звіті Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, командир в письмовій формі відмовився виконувати бойове розпорядження керівника сектору Д і далі на зв'язок не виходив. Після повернення близько 300 бійців на Прикарпаття Віталій Комар свої дії пояснив тим, що хотів врятувати їхнє життя та не допустити повного знищення військового підрозділу, який не мав належного озброєння та засобів захисту. На сьогодні Богородчанський районний суд вислухав вже понад 30 свідків, а це самі колишні члени батальйону. Спільне у їхніх свідченнях те, що на передовій вони знаходились в умовах постійного обстрілу зі сторони Російської Федерації, без належного озброєння, зв'язку та за відсутності чітких команд з Генштабу.
Нас не один раз обманювали. Нас обманули, коли нам сказали, що формується батальйон територіальної оборони, який буде нести службу на території Івано-Франківська. Потім сказали, що це буде, можливо, в іншій області, але не в зоні АТО. Вже перед самим виїздом нам сказали, що ми будемо в третьому кольці стояти, де взагалі не ведуться бойові дії. От, коли ми заїхали і зрозуміли, що це навіть і не перше кольцо, тому що це проміжок між російською границею і Донецьком, Амвросівка знаходиться, ми зрозуміли, що тут якби нас обманули. Після того ми просили неодноразово якоїсь техніки, тому що у нас техніки не було, батальйон не був забезпечений виконанням будь-яких завдань. Жовті автобуси, яких ми їхали на свій страх і ризик, вони і прострілювалися, і в них було небезпечно їздити. Взагалі, коли ми заїхали, то на нас дивилися з круглими очима, як ви тут на жовтих автобусах їздите по зоні АТО. Тобто неодноразово ми якби розуміли, що командуванню до нас якогось там змісту довіряти і їм немає.
Адвокат підсудного вважає несправедливим усю відповідальність повісити на одного комбата, при тому, що його у час відходу до Делятина навіть не відсторонили від командування.
Під час руху батальйону його тричі спиняли представники військової служби правопорядку. Це є спеціальний орган, який фактично призваний пресікати будь-які порушення військової дисципліни.
І тому у мене таке питання, чому звинувачення в бездіяльності військової влади спрямовано лише пану Комару, і ніхто з представників військової служби правопорядку, які виїздили і, на думку прокуратури, бачили злочини, нібито які чиняться, ніхто з них до відповідальності, до будь-якої відповідальності не притягнутий. Більш того, все військове начальство, яке виїжджало по ходу слідування батальйону, туди виїздили нібито якісь військові чини. Тому в мене виникає питання, чому командир батальйону, який нібито не міг керувати батальйоном, не був на той час відсторонений, і хтось з вищого керівництва не взяв на себе таку відповідальність і не керував діями того батальйону.
Прикметно, що, незважаючи на такі серйозні звинувачення, Міністерство оборони заключило з Комаром трудовий контракт. Зараз він проходить службу на Чернігівщині у підрозділі офіцерського резерву.
Він не звільнений з військової служби, яке суд прийме рішення, буде вирішено питання, що подальшого проходження військової служби або не проходження.
Сам Віталій Комар налаштований оптимістично, життям своїх колишніх підлеглих цікавиться і надалі.
На сьогоднішній день процентів 90 військовослужбовців батальйону по закінченню строку мобілізації звільнились. Процентів 10, може трошки більше, я не можу так оцінити зразу, з ким спілкувався, значить, залишилися на службі. Ну, коли розформований був підрозділ, то процентів 70, напевно, військовослужбовців вибули для подальшого проходження служби в різні підрозділи Збройних сил. В основному це 128-ма бригада, це 15-й гірсько-піхотний батальйон, який приймав участь в Дебальцево, бо вони стояли під Дебальцево, де там, наскільки я чув, і комбриг, і командир батальйону отримали золоті зірки України. Це слава їм, як кажуть.
Наступне судове засідання у справі заплановане на 5 жовтня.